Друзі, всім привіт! Починаємо новий школьний влог. Ростік, кстати, збігай, розчешися ще.
Мам, мене поснімає.
Це Оля.
Привіт!
Це все?
Да.
Це була Оля. Це Манася. В нього сьогодні перший день учоби.
Хай нажимають на паузу.
Манася, як ти взагалі себе чувствуєш? То, що ти сьогодні йдеш перший день в технікум.
Мам, а мене поснімати.
Як твої відчуття?
Страшно, що нічого не буду понимать і нічого не зможу сказати.
За це думаєш? Да?
А мене поснімати.
Тебе знімаю. Так, якщо ти взуваєш сандалі, то зніми носки.
І мої сандалі.
Якщо ти взув носки, то взувай кросовочки.
А кроссовки мої стали білі.
Скільки тебе учу? Добре, це Артур.
А отріжеш мені ось так плаття?
Він сьогодні йде в третій клас польської школи.
А я в п'ятий йду.
Це Маша. Вона нікуди не йде, але всіх провожає.
А я в п'ятий клас йду.
Оля йде в п'ятий клас.
Да, я така крута.
І Ростік у нас іде в перший клас.
Перший клас. В якої руці?
В тій.
В українській школі.
Іди, Манася тебе розчеше, він знає, як хлопчиків розчесувати.
Вона я не знаю.
Ростік буде вчитися дистанційно в українській школі. Ну, я потім більш про це детально розкажу.
А, я вже бачила.
Ну, але це теж вважається, що це в нього сьогодні 1 вересня, я так думаю.
Мама!
Можна я покажу твій комбез, якого ми купили?
Ні. Ні.
Ну чого? Може, ще раз на камеру.
Мам, я оце. Мам, мені оце не надо.
Ні.
Мам, мені оце не надо.
Ростік, взувай сині кросовки, надо.
Ні, мамо, це не надо.
Все, хто готовий, виходьте, будь ласка, засняла.
Засніми мене. Мам, мені оце не надо.
Все, ти готова. Надо!
Вони мені. Я сама крута.
Все, вже всі пішли он попереду. Стасік, Манасія ідуть.
Мене знімати не можна.
Ой, люди добрі. Вже і його знімати не можна. Кого тоді можна? Тільки Машу одну да Манасію? Чи Манасія тебе теж знімати не можна? Ага. Ми вирішили піти ногами пройтися.
А от Маші чувствую, що не можна вже знімати.
Зараз побачимо. Кажуть, тут нема ніяких лінійок. От, вроді як просто в дворі діти приходять, і їх вчитель забирає по класах. Зараз будемо дивитися, як це все буде. Я взагалі не представляю. Зараз побачимо. Коротше, ми прийшли у двір школи. Я не знаю, щось тут вже деякі діти уходять обратно, це вже все? Чи що? Ну, пішли, зараз знайдемо. Да, знімай.
Все, я пішла до свидання.
Давай, давай, до свидос.
Іди, а.
Так, а ми з вами пішли знайдемо.
Саші там щось об'ясняють. А ми ждемо. Артуру надавали кучу книжок. Дома покажемо це все, розклад. Да? Ребята, зараз покажу, що я готовлю на вечерю. Причому мене оставалося. Це Саша вчора наварив рису, зварив цілий кілограм. Естественно, ми його з'їли усі разом грам 100, мабуть. Того що було ще м'ясо і рису куча осталося. І я оце зробила, перемішала з фаршем, подсолила чуть-чуть і зліпила ось такі, типа котлетки на деко виклала. Далі я ось роблю, що я роблю? Я кришу капусту, покришила помідорчики. Роблю поджарку. Зараз це все я буду виливати, висипати туди прямо в деко. Прям все зразу. Зараз я покажу. Так, тепер я беру оцю капусту і прямо посипаю. Оце я не знаю, чи не попідгоряє вона, звісно, взагалі в оригіналі. Я якось робила, зараз підожди, ліниві голубці, то треба було спочатку капусту додати туди до фаршу і до рису.
Мама.
Але я про це вспомнила, що це ж можна ще капусту додати пізніше. Через то я вирішила просто нею посипати.
Мама.
Що ти від мене хочеш?
Ростик і за мене запізнювався він на автобус. Хоча Оля і Саша, вони уїхали. І за Да.
Уїхали вони, да? Дівчата поїхали в магазин, Оля поїхала купити якогось соуса томатного сюди нам до цього діла. Зараз Оля швидко привезе з магазину.
Тачку капусту.
А Саша поїхала в Ашан купити. Що це вона поїхала? По зошита собі поїхала. І поїхала ще купити якісь моющі для умивальника, для ванни, бо в мене нічого немає. Ось так от. Якусь пшикавку. Все, я додала ще сюди свою зажарку. Так, тепер я ще сюди зараз посиплю томати або помідори. Ребята, в общем, вот и я. Не снимала уже, мабуть, з першого числа, сьогодні п'яте. Трохи так все було, дуже багато роботи. Роботи в смислі забот більше, не то, що я там картошку копала чи ще щось. Якось було дуже багато різного, різного всякого. Я постриглася. Трохи коротко мене обстригли, звісно, я хотіла, щоб, ну, от оця лінія, щоб вона була десь от тут. І отак, знаєте, як Удлінене це каре. А вона трохи мені коротко постригла. Ну, вже как би не так, як в прошлий раз, що криво-косо, але трохи коротко. Але я, в принципі, нормально, довольна. В общем, що хочу вам розказати. Ми вже, як ви бачили, ходили на 1 вересня. Ось, значить, що, на чому ми зупинилися, тому що я вже давно не знімала і давно нічого не розказувала. Так як дітей не прийняли в школу, в музичну, то ми пішли в звичайну подставову школу. Тобто, це вона, як вона виходить, початкова, мабуть. Мабуть, початкова, да. Ось, значить, Артура взяли в третій клас, Олю взяли в п'ятий клас, тому що часто говорять, що дітей беруть на клас нижче. Але їх взяли так, як вони і в українській школі закінчили. Тобто Оля закінчила четвертий клас, її взяли в п'ятий. Артур закінчив у нас два класи, його взяли в третій. Саша закінчила 6, її взяли в сьомий. Ось, і у нас було відкрите питання з Манасією. Вже ви на початку відео бачили, що я вже там вскользь так мельком сказала про те, що він поїхав. Ось, але ми довго шукали йому технікум, скільки ми, ребят, обдзвонювали. Просто оце сиділи тут на цьому місці, на телефоні, так як у нас з усіх нас Манасія найкраще говорить польською, то це робив він. Я сиділа в інтернеті, нашукувала йому номера телефонів, він сидів, обдзвонював. Зараз, до речі, вам покажу, як він це робив. Подивіться.
Tak, proszę, szkoła.
Dzień dobry, mam na imię Manasia, ja skończył 9 klasów na Ukrainie i chcę wstąpić do liceum, czy jeszcze jest miejsce?
Proszę, zadzwoń na sekretariat uczniowski, podam ci numer telefonu, dobrze?
Dobrze. Mhm.
Mogę? 12
Mhm.
644
Tak.
65
Mhm.
83.
Jest, dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Do widzenia.
Ось. І ні одна людина не сказала, що є десь місце, приїдьте, поспілкуємося, але всі повторювали, що місць немає. Деякі навіть говорили, місць нема, не дзвоніть нам більше. Ось. Тому <laughs> дзвонить наші дзвінки якось не увінчались успіхом.
Дуже важко було от тих 2 дні. Але ми сходили сюди в школу до директора. Дуже приємна така пані директор. І ми з нею поговорили, вона сказала, якщо раптом ми нічого не знайдемо, то вона візьме його у 8 клас. Тобто місце у нас буде. Ну, не буде він вдома сидіти, так безхозний, знаєте. Ось, і ввечері, буквально накануні от 30 серпня, буквально вже як, ну, геть ввечері, геть-геть ввечері, мені скинула одна людина сайт школи, уже цієї середньої школи, тобто технікума. Бо ми дзвонили і в ліцей, і в технікуми, і як то вони ті школи, якось Я забула, якась іще школа. Мені Боржомі зразу, от мені чогось воно асоціація, якось така боржова, якась школа ще. Ну, у них є 3 види оцих середніх шкіл, наскільки я зрозуміла. Ось, і скинули мені сайт. І я вже колись бачила цей сайт, це теж там ще, представляєте, так кинула сайт школи, і там теж технік-механік є льотничий. Це ж Манасія хоче пілотом бути, а там є технік-механік. І я колись бачила вже сайт цієї школи, але я думала, ну що технік-механік, хоч навіть і льотничий, але ж він хоче бути самим льотничим, а не техніком-механіком. От. І я оце так якось тоді його проігнорувала, а це от воно мені попалося, і я така, прям, от знаєте, як оце буває, такий думаю, все, оце воно, оце воно. І я, в общем, позвонить уже тоді було пізно, тому що вже кінець робочого дня був, і от до 3 вони, мабуть, тільки відповідали, а далі у них уже все. Тому я вже не дзвонила, але ми почали за це думати, і я прям от така, знаєте, як настроєна була категорично. Я з вечора якось про це думала, молилася, щоб, якщо це місце дійсно для нас, щоб Бог просто розположив серця, щоб вони нас прийняли, щоб взагалі не було ніяких проблем. Ось, і, в общем, <laughs> зранку встала теж якось, зранку сон прям от не було, встала теж дуже рано, ще всі спали, теж пішла, ще про це якось думала, молилася. І, в общем, Манася проснувся, я кажу, поїхали. Це вже було 31. Кажу, поїхали. Він, куди? Кажу, туди і туди. А чого ти не казала? Я би встав раніше, я не приготовився, не вмився, не вспіваю нічого. Кажу, поїхали. В общем, він зібрався, ми поїхали.
От. Приїхали ми туди, представляєте, приїхали ми, мабуть, 9:30 ранку, тобто, ну, ми не пізно приїхали, зранку приїхали. Ось, а у них в 9 нарада почалася. І ми, коротше, з Машею, представляєте, і вони не знають, секретар каже, я не знаю, скільки буде йти ця нарада, того що, ну, може бути і 3 години. Ми, в общем, пішли з ним, тинялися, каву попили, і просто потинялися, і секонд знайшли, це вже така довга історія вам буде. Ось, ждали. <laughs> Потім кажу Манасії, біжи, збігай. Ну, а вдруг? Збігав він, ще не закончилось. Це вже, мабуть, було 11 година, мабуть, вже була. От, ми ще тинялися, потім вже дзвонили туди ще в секретаріат. От, ще вони були зайняті. Да, ще зайняті були. Вже, в общем, було десь, мабуть, біля 12 години. Я кажу йому, все, пішли. Уже кажу, все одно, закінчилось, не закінчилось, пішли, того що, ну, уже будемо сидіти там ждати. Бо, а вдруг зараз от у них нарада закінчиться, от уже впритик до кінця робочого дня, а директор, я ж не знаю, який він чи вона в лице. Тако чух мимо нас, а ми це не знаємо, та й уйде, знаєте, людина. І ми, в общем, оце пішли всередину, піднялися, і ми буквально посиділи, я не знаю, ну, може, хвилин 15, і почався якийсь такий шухер, почали всі наче виходить. Ну, от якось заварушка почалася. І буквально перша попавшася пані, яка проходила тако мимо мене в коридорі, знаєте, така зупинилася і, ну, вроді як, що ви чекаєте? То я й кажу, ми шукаємо пані директора. Чи, ну, якось я так сказала, що якби я не знаю навіть, хто це. Вона така, я директор, а що ви хотіли? Я й говорю, що. Вона нас не відшила, нічого, просто сказала, що у нас нарада ще не закінчилась. Каже, ми просто вийшли на 5 хвилин, ну, просто, ну, чуть-чуть відпочить, розм'яться. Каже, у нас нарада ще буде довго. Але, типа, каже, зайдіть в секретаріат, розкажіть, що ви від мене, і хай з вами поспілкуються. І вона зразу перехватила на коридорі ще одну працівницю і каже, що от поспілкуйся. Ну, не знаю, хто вона її там може. В общем, уповноважила вона її. Ця підійшла до нас, що там, як там, чи вибрали ви спеціальність. Ми такі, ну да, вибрали. І вона така, ну, можна я поспілкуюся? Сіла біля Манасії така, от, і давай в нього розпитувати. Всяку ерунду розпитувала там, хто в тебе є, брати, сестри. Так потім така дивиться на мене, каже, я просто хочу почути, як він польський знає. Я така, та я поняла, кажу.
От, поспілкувалася вона з ним, поспілкувалася, каже, добре, каже, ідіть оформляйтеся. Ось, і я пішла оформляти бумаги, вони мені дали формуляри там позаповнювати, я все зробила. От, і все. І вони сказали, завтра приходьте на навчання, бо це було 31 число вже. І ми такі прям в такому цьому, знаєте, як, ну, така якась ейфорія така, <laughs> вроді як і хотів, і вроді як це, але, ну, ще в голові не вкладалося, що Манасія в технікум поступив, знаєте. Ось, так що вчиться він на техніка, механіка льотничого. Так що ось такі справи. Купляйте самольоти, уже буде, якщо що, знайомий механік. <laughs> Ось такі справи. Ребятки, покажу вам. В общем, дивіться, дали нам такі листочки. Діти мають кожен свій особистий кабінет. Вже там якесь жирне пятно. Коротше, це у нас, в общем, не дивуйтеся. Дивіться, конто учня і конто родича. З логіном, з гаслом, з паролем ми заходимо, і там є вся інформація. Це ось, наприклад, це от Ольга Сачкова, клас 5А. І там, в общем, на цій сторінці вже ми так заходили, там розклад, там оцінки, там куча всього, вся інформація. Також тут ось, вже Оля пригналася. Також тут ось таку дали карту інформаційну за учня заповнить.
Ми не знали, який соус купити, ми не купили соуса.
Ми вийшли трошки на вулицю. Вон діти гуляють, Саша з Ашана приїхала, їздила в Ашан. Маша їсть, я їй перемішала пирога з йогуртом. Саша спекла пирога, я ходила сьогодні по Артура. Поки ходила, ну, Артура з школи забирать, поки ходила, приходжу, а в хаті пирогом пахне. Да, Машка? Машці купила вон такого бодіка, гляньте, такого кльового некстовського на секонді. Да, Маруся?
Я ще буду з тобою гуляти.
Ростік, а розкажи ну нам, кстати, ребята, ви знаєте, що Ростіка взяли в зеровку? То есть в оцю підготовчу групу до школи. Представляєте, в останній день сказала теж директор, що є місця, і ми оформили Ростіка.
А Оля казала, що це так.
Він, правда, ходить, Машка, даю тобі ще, він ходить буквально з 8 до часу, тобто недовго, трошки. Вже він пирога Машиного подкрадає. О, ми всі бачимо. Тобто він ходить буквально на 5 годинок. Потім він нам розкаже, як там. Чи зараз розкажеш, Ростік, як там?
Хорошо там.
А Стасік ходить теж, це школа, але молодша група. Ви, кстати, замітили, як наш Ростік став гарно вимовляти букву Р? Да, Ростік?
Угу.
Що? Угу. Ходи якесь слово скажи хоч чи що.
Хорошо.
Яке слово?
Риба.
Риба. Добре.
Що ще мене?
Трошки ще розкажу вам про учобу. Як у нас тут що мене може як трошки здивувало, може, що мені сподобалося. Значить, що мені сподобалося? Що мені сподобалося? Ну, мабуть, ще... Сподобалося мені, що ось, наприклад, дітям дали, Артуру, вірніше, я не знаю, чи тим дадуть, але дали Артуру бланк, щоб я заповнила, що я даю дозвіл на участь його в змаганнях. Вони будуть по середах. Здається, по середах я читала на сайті, ось уже на цьому сайті я зареєструвалась, зайшла з логіном, оце, і там написано, що по середах вони будуть їздити в басейн. Дозвіл, значить, я підписала, що я даю дозвіл, і вони будуть їздити. Мені це сподобалося. От, а також мені, в принципі, досить сподобалося те, що вони нам дали розклад, і вони щодня ходять на різний час в школу. Ще зараз я вам його навіть покажу. Дивіться, ось який цікавий розклад у Артура. Дивіться, кожен день, Стась, тихо. Кожен день у нього уроки починаються в різний час. Дивіться, понеділок на 10:40. Вівторок, тобто завтра, на 12:40. Середа теж на 10:40. П'ятниця і субота на 8 ранку. Дивіться, як прикольно і цікаво. Тобто дитині не треба кожен день вставати на 8 ранку. Він може собі спати отут 3 дні довше. Четвер, п'ятницю трошки піднапрягтися, але знов він раніше вдома. Тут він трошки довше в школі, але він весь ранок вільний. Мені це дуже подобається. В Саші трохи важкий розклад, тому що в Саші от сьогодні на 8 часов, але по факту вона каже, прийшла, у них не було цього першого уроку.
Мама, мене мені пирога, оцього пирога ніхто не з'їв.
Добре, доїдай, раз ніхто не з'їв.
Спасибо. Я ще другого не їв.
От. Оце польський, мабуть.
Мам, я ще другого не їв.
Ну, йдіть з Стасіком разом з'їжте. Там всім по одному було, Ростік. От, і от бачите, в Саші великі дні такі, важко.
Мам, це я собі взяв в школу завтра таку.
Ось так.
Рано.
Це Манася прийшов з учоби.
Стасік сиділо.
Йому зробили в комнаті бардак, і він уже на всіх свариться.
Да, а в мене банани для Маші.
Їж тоді. Манася, розкажи нам, як твої перших пару днів в технікумі.
Нормально. Подробности будем після порядка.
Оце я банан взяв для Маші.
Та вони зараз приберуть. Та йди розкажи. Серйозно. Що, змерз чи що?
Мамо.
Та холодно на вулиці.
Та ми були, ми тільки що прийшли. То що, як ти? Багато чого не розумієш?
Нормально.
Нормально, в смислі багато.
Ну, в основному все понимаю, але є как бы терміни у них, якісь назви, що я не понимаю.
Угу. Ну, але вони зовсім ніяк не зупиняються, щоб щось, може, вам, чи убідитися, чи ви щось поняли, чи ви взагалі ніяк. Вони просто викладають і все, да? Угу. Ти за книжки узнав?
Там дали дві книжки назви.
Ну, так зв'яжися з цією дівчиною, що я тобі дала номер. Сказали купити.
Чи в неї будуть ті книжки?
Ну, сказали купити підручники.
Кстати, ця біологічка автора не сказала.
Сказали купити підручники. Якщо дітям тут в школі все дали, книжки, навіть зошити друковані дали. Артуру, чи кому це? Да, Артуру дали навіть зошити друковані. От такі, як ми в Україні купляли завжди, то тут все дали. А Манасії, середня школа, це виходить, технікум цей, то сказали навіть підручники самим купляти. Ось так. То, ребят, є десь свої плюси у нас, є десь свої плюси тут. Ростік, ще давай-ка ти розкажи, як тобі учоба в школі?
Мені нормально.
Тобі, Артур, як?
Нормально.
Нормально? У них вчителька англійську викладає, вона українка, да, Артур?
Да.
Казала, що пояснює йому окремо, трошки допомагає.
Вона дуже добра.
Добре, да?
Да.
Ну, добре, тобі подобається вона?
Да.
Да? Які ще у вас предмети були, що тобі подобаються? У вас одна ж вчителька? Як твою вчительку звати?
Мама, дивись, тут льод не дає воду.
Я бачу, не пий таку холодну воду. Як твою вчительку звати? Чи ти ще не запомнив?
Не пам'ятаю.
Пані
У мене три там учительки.
Малгоржата, якось так, да?
У мене там дві учительки.
Подожди, на розкладі от написано в тебе вчительки як звати. Коваль, а Магдалена, пані Магдалена.
Хто це?
Твоя вчителька, хто це?
Англійської?
Ні, просто твоя вчителька. Оця, що в тебе математику, мабуть, англійську і друга, да?
У мене дві учительки. Ну, там.
То це ця, що тобі дає.
Ні, одна точно англійської і дві то що всі.
Оця, що тобі дає документи. Оця ж тобі дає бумажки заповняти. Стас, перестань кривлятися. Ай-яй-яй. Оця вчителька. Оце її звати Магдалена. Поняв? Стас, іди розкажи, як тобі в садіку. Стасік же ж теж його взяли в садик. Він ходить з 8 до часу. Ну, як ходить? Ми були два. А, як же ж негарно, Стасік кривляться.
Ах, як не гарно.
Негарно, негарно.
Ай-яй-яй, як тобі не стидно.
Все, все. Розкажи нам, як тобі в садіку?
Тобі подобається в садочку?
Да, ну.
Кстати, мама, я не знала, що не заходив.
Підожди, підожди, Стасік розказує. То що, тобі подобається?
Угу.
Подобається? Завтра підемо ще чи вже все?
Да. Последний раз.
Последній раз, да?
Да.
Угу. Він уже піде последній раз. Там уже скучно. Да?
Угу.
Ми йому купили в садик нові тапки. Там вихователька сказала купити тапки. Да? Ми купили нові тапки.
Угу. Для садочка.
Да. Да. І що ви там робите вообще? Вони там сплять, у них нема кроватей. Вони там сплять на таких спеціальних штуках пластикових, похожих, знаєте, як оце у фільмах спасателі спасають людей, кладуть просто на таку каркас пластиковий, і оце, знаєте, як спускають там звідкись.
Мама.
І оце вони на таких штуках сплять там. Я заходила, як забирала його, то вони їх вроді як уносять і заносять, коли лягать спати. Того що коли я привожу Стаса, то це та сама кімната, там тих штук нема. А потім, коли приходжу забирати, то вони сплять уже там на тих самих місцях, де гралися. Да, Стасік?
Угу.
Ага. Тобі нравиться?
А у мене
Фу, які руки грязні, ужас.
таких кровать немає.
Так ви, мабуть, взагалі не спите там.
Чого?
Ну, бо ви вже школа, підготовка до школи.
Мама, там котлети готові, я провіряв тільки що.
Я зараз вже йду перевіряти.
Я тільки що відкривав духовку і
Так, все, пошли уже. Закончим наше відео, подивимося, як там.
А я?
Ти теж хочеш розказати?
А я?
Ходи.
Пока, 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 пока.
Все, іди мий руки. Ростік, ходи. Ще Ростік розкаже нам. Ростік, розкажи, чим ви займаєтеся в школі в своїй групі. Ростік ходить не в садочок, а це зеровка, це підготовка до школи. Да, Ростік?
Угу.
Розкажи, чим ви там займаєтесь.
Спочатку десь півчаса говоримо, що то.
Так. Може, вас вихователька розпитує, як у вас справи?
Не знаю.
Я польську не понимаю.
<laughs> Ви про щось говорите, але ти нічого не поняв, да?
Ну, я
Діти не убирали
Ага.
польську не понимаю.
ще.
Сейчас уберуть. Сейчас ми відео заканчуємо.
Що в духовці? Що в духовці?
Там ці робляться ліниві голубці.
Вони ще довго будуть?
Вже я зараз піду перевіряти. Ну, півчаса ви говорите, потім що?
Потім можемо погуляти.
Так.
Потім йдемо їсти.
Так, а що ви їсте доброго? Розкажи, чим там в Польщі, чим годують у садочках?
Годують сьогодні зранку. Щас я вспомню. Бутик з ковбасою і
Бутик з ковбасою. Це я голосно кажу, бо ти так тихенько говориш просто.
з огурчиком.
Угу. Смачно, мабуть, було. І з чаєм ще.
Угу.
Чи з компотом?
Ні, це оце було. Похоже на каву.
Какао може.
Да, я його був попив.
Да? Смачно було?
Да.
Добре. А потім другий раз що ви їли вже? Борщик ти вроді казав сьогодні, да?
Ні, спагетті із якоюсь красненькою водичкою там.
Типа подлівка, мабуть. Да? І м'яско якесь було? Чи котлетка, може?
Ні, а потім на другий раз там це почти увечері, то там їсти два вже надо.
Угу.
Да, там я перше це ще їв ці спагетті. Мені кажеться, це такий суп був.
Суп?
Да.
А може і суп. Так, хлопці, а ну-ка тихо, тут Ростік розказує. Да, Ростік?
А потім один вареник, кажется, то був з картошкою. Койку?
Великий чи маленький? Великий? Ти наївся прям вареником?
Да.
Представляєте, їм вареники в садіку сьогодні давали.
Тільки один.
Один вареник. Да?
Угу. Потім капуста, перчики три там порізані були.
Угу. То ти довольний?
Угу.
Подобається?
Угу.
Завтра підемо знов?
Угу.
Добре. Добре, пошли дивитися, як там наші фрикадельки.
Подожди. І ще там було м'ясо, я його заніс і зальопався.
І що зробив?
І зальопався, коли ніс.
А, це тоді, як ти штани зальопав. Ти їх, кстати, кинув в стірку?
Угу. Да.
Молодець. Пошли дивитися, як там наші фрикадельки. Так, ребят, дивіться, стушилися мої чи то ліниві голубці, чи то що воно.
Да.
Ще ми їх будемо з йогуртом. Ми вже до одного взяли, попробували. Дуже смачно вийшло.
Попробували?
Да. Ну, я попробувала. Дуже вийшло смачно.
Ти до себе на ви?
Да, я до себе на ви з уваженням, не то, що ви. От, дуже вийшло класно. І взагалі
Валя, культур.
не капелечки непогано, то що капуста просто зверху. Вона гарненько пропарилася і вона не тверда, хоча вона лежала зверху і вода її не покривала, але вона пропарилась м'ягенька. Тому такий рекомендаціон, як то кажуть. Все. Народ, давайте вечерять уже, ходіть.
Это пожар!
Угу.
Прям из здания! Мама, я пожарный.
Артур, опусти дитину.
Прям из здания!
Скільки їх можна?
Здесь пожар, я потушил.
Так?
Ну, бери два. Все, ребят, будемо прощатися на сьогодні влог.
Пока!
Закінчуємо. Дякую всім, хто з нами дивиться. Заходьте до нас ще, Маша, сідай. Маруся.
Мама, я собі оце візьму.
Два.
Сідай.
Я оце собі візьму.
Я ж надіюсь, потім можна буде взяти добавку.
Все, всім пока. До нових зустрічей.
А я вообще хочу наїстися.